Привіт, друзі! Мене звати Микола Різник, голова Опішнянської громади. Я вам зараз дещо щось цікаве покажу, але хочу перед тим подякувати вам за наш перший мільйон переглядів на Фейсбуці. Ну, це дуже круто. У нас декілька тисяч підписників додавалося. Я вам дякую, що ви підписуєтесь, коментуєте. І збільшуються перегляди, збільшується кількість підписників. Тому я розкажу для всіх нових. Я голова Опішнянської громади, це маленька громада на Полтавщині, але дуже класна столиця українського гончарства. І я, ну, завжди показую, що нам вдалося реалізувати, що не вдалося, і такі якісь нові е, проекти. І всіх, хто підписався, або всі, хто знає, я вам хочу розказати, як функціонує наше комунальне підприємство, яке називається Опішнянська артіль. В старому закинутому садочку е, ми зробили чудовий ремонт, і тут от ми попадаємо до Олі, директора комунального закладу Опішнянська